З початком повномасштабного вторгнення всебічно потребують захисту та підтримки наші військові. Для тих, хто пройшов складний шлях війни, команда ветеранського простору презентувала посібник «Дорожня карта».
Ми відчули цю потребу, тому що люди приходили і було відчутно, що вони не знають тієї чи іншої інформації, не володіють нею.
Протягом півроку команда здійснювала групові юридичні консультації у закладах, де лікуються наші військові. Найбільш поширені питання внесли в посібник.
Ми намагалися цю кашу, яка у військових голові щодо лікувань, виплат і всього іншого, от систематизувати і в цьому посібнику викласти основне, яку інформацію їм необхідно знати під час лікування і після лікування.
«Дорожня карта» – це продовження попереднього проєкту «Варто пам'ятати», який був створений для мобілізованих. У планах – розширити інформаційну допомогу.
Ми працюємо над розвитком і простору, і наших напрацювань, і, власне, так, я думаю, що буде і такий матеріал, який стосується безпосередньо прав та соціальних гарантій безпосередньо наших родин загиблих військовослужбовців.
Завдяки проєкту щонайменше 200 поранених отримали підтримку. Їхні історії у посібнику як довідковий матеріал для інших. Скористатися захисники та захисниці зможуть під час лікування та після. 500 примірників скоро з'являться у міських лікарнях.